Відбулося друге пленарне засідання одинадцятої сесії Коломийської районної ради. На заході у першу чергу звернули увагу на депутатські запити. Далі обранці мали нагоду слухати звіти освітян і фінансового управління. Про програму економічної підтримки та розвитку газети «Вільний голос» розповіла головний редактор видання Валентина Близнюк. Про що ще говорили на сесії, дивіться у сюжеті Богдана Малецького.
На початку сесії голови районної ради та адміністрації вручили депутатам обласні грамоти та нагороди. Начальник фінансового управління райдержадміністрації Оксана Попадюк отримала медаль за заслуги перед Прикарпаттям. Також очільники району привітали всіх присутніх у залі Дмитрів із Днем Ангела. З початку роботи сесії депутати склали близько десятка запитів. Заступник голови районної ради Михайло Угорський доповів про зняття з обліку кількох вже виконаних запитів. Першою на засіданні слухали виконуючого обов'язки начальника відділу освіти районної державної адміністрації Марію Беледзюк. Вона дала відповіді на всі запитання депутатів, а голова постійної комісії з питань освіти, засобів масової інформації та зв'язків із громадськістю Іван Терлецький запропонував збільшити кількість коштів на шкільне обладнання та інвентар у новому бюджетному році. Також депутати прийняли рішення про перейменування Іванівецької загальноосвітньої школи в навчально-виховний комплекс. По питанню виконання та уточнення бюджету запитань у депутатів практично не було. Головний редактор газети «Вільний голос» Валентина Близнюк розповіла про діяльність часопису. Керівник тижневика зазначила, що за дев'ять місяців доходи газети склали триста дев'яносто тисяч гривень. Керівник попросила депутатів допомогти закінчити фінансовий рік і профінансувати з районного бюджету ще сто тисяч гривень. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».